Вітаю вас, мої хороші! Сьогодні я хочу з вами трошечки погратись та попрацювати. Для цього вам необхідно мати конструктор, я думаю, він знайдеться в вашому будинку. Та ось такі тваринки або будь-які інші. А я буду будувати, здогадайтесь для кого? Спробуйте відгадати загадку. В темнім лісі проживає, довгий хвіст пухнастий має, вовка, братика, сестричка, а звуть її Лисичка. Правильно. Погляньте, яка веселенька лисичка завітала до мене в гості. Вона дуже прудка, швидка, але трішечки була сумна. Знаєте чому? Тому що їй немає де гратися, бо в нашому чарівному садочку є майданчик, а в лисички в лісі немає. От вона й звернулася до мене і до вас, малята, щоб ви допомогли їй збудувати такий ігровий майданчик. Спробуємо? Я думаю, так. Сідай, лисичко, а ми з вами пограємо. Вам потрібно мати чотири кубики та чотири ось таких пластини. Ще нам необхідні два маленьких кубики, дві ось таких цеглинки, ось такий трикутничок і прямокутничок. Для початку розімнемо трішечки руки, пригадаємо, як вони, наші пальці, вміють працювати, і почнемо. Зробимо загорожу, тому що звіряткам теж потрібно бути в безпеці, щоб вони були гарно гралися. Ми закриємо їх. Ось так. Ось так. Ну що ж, зробимо їм і пісочницю, бо є в лісі звірятка, які дуже люблять гратися в пісочниці. Зробимо їм і маленьку ось таку гойдалочку. О! І ще можна зробити чудову веселу гірку, з якої малята будуть з'їжджати. Погляньте, який чудовий майданчик у нас вийшов. Подобається тобі, лисичку? Я думаю, так. І іншим друзям, і ось цим веселим звіряткам теж сподобається тут гратися. Ну що ж, молодці, малята. Я мушу з вами попрощатися, але маю надію, що ви пограєтесь, зробите свої майданчики і надішлете нам з лисичкою фото. До зустрічі!